Planetakino – це щось.
Будь ласка, зустрічайте оплесками Марка Керра.
Вітаю і дякую усім вам, що дозволили мені бути тут сьогодні. І що ви з величезним розумінням поставились до моїх життєвих негараздів.
Гравітрон, ходімо, буде крутяк.
Я ні за що туди не полізу.
Що? Чому?
Через мій шлунок. Ти знаєш, що це зробить з моїм шлунком? Мене ж одразу виверне.
Ні-ні. Ні, це питання сприйняття. Ясно? Ти будеш наче притиснутий до стіни, тож всередині нічого не відчуєш.
When I stand here taking every breath with you.
Боже милостивий! Кер в ауті! Це справжній шок.
There's just an empty space.
Коли він не поруч, це важко.
Я багато чим жертвую. Ви маєте якесь сильне знеболювальне.
Нурофен?
День без болю – це як день без сонця.
Усе стає гірше і божевільніше.
Я знаю, що роблю, ясно? І це все?
Це все.
You're the only one who really knew me at all.
То що сталося?
Пробач мені.
Це ж я, ти не маєш вибачатися, чуєш?
So take a look at me now.
Я знаю, ви сумніваєтесь, чи був я тим бійцем, яким ви мене вважали.
Well, there's just an empty space.
І найбільше в житті я шкодую, що відповідь на це питання не був зовсім.
There's nothing left here to
Але я обіцяю вам усе надолужити.
just a memory of your face.
Побачити Марка знову – це справді дивовижно.
Просто дозволь мені бути поряд.
Now take a look at me now.
Після всього, що він пережив.
Це вечір мого життя!
Чи досі тліє в ньому іскра?
Що буде далі?
Все просто.
Вставай, Марко, вставай!
Чи зроблю йому я боляче раніше, ніж він мені?
Вперед, чорт забирай! Вставай, Марко, давай!
Готовий?
Можливо.
Можливо? Марко, я тільки так чи ні. То що, готовий?
Так.
О, Марк повернувся.
Як відчуття?
Пречудово.
Натиснути трохи.
Так, розтягни мене ще. Так.
Засильно?
Ідеально.